У який спосіб сучасний учитель із невеликою заробітною платнею та обмеженим вільним часом може підвищувати свій професійний рівень? Відкриємо вам секрет. Відповідь – дистанційна академія. Ми пропонуємо педагогам два формати навчання та підвищення кваліфікації – вебінари та дистанційні курси. Готуєтеся до атестації? Тоді для вас наш курс «Підготовка до атестації. Як оформити власне портфоліо». Шукаєте оригінальні та нестандартні педагогічні ідеї та знахідки? Тоді вам на курс «Ефективний урок». Хочете йти в ногу із часом та проводити уроки в інтернеті? Пропонуємо курс «Інтернет-урок». Потрібно створити сайт школи або власний? Курс «Шкільний веб-сайт. Проєктування, розробляння, публікація». Створюйте ефективні та цікаві уроки за допомогою інтерактивної дошки одразу після курсу «Інтерактивна дошка». Хочете навчитися створювати професійні презентації? Курс Microsoft PowerPoint «Професійне створення презентацій» саме для вас. А також курс Photoshop «Перші уроки», частина 1 та 2 для тих, хто ніколи не працював із популярним графічним редактором Adobe Photoshop. Дистанційна академія – це насправді просто. У нас ви обов'язково знайдете те, що вам потрібно. Доступ до навчання у будь-який зручний для вас час, у будь-якому місці. Широкий вибір курсів та вебінарів. Обирайте актуальне для себе. Після закінчення курсу або вебінару ви гарантовано отримаєте сертифікат про проходження навчання в дистанційній академії. Якщо ви початківець у роботі з комп'ютером, будьте певні, що ви ним більше не будете, а наші т'ютори вам допоможуть у цьому. Наші т'ютори та спікери професійно та своєчасно нададуть консультації, зрозуміють, підтримають, швидко відреагують на поставлені запитання, чітко і лаконічно пояснять. Їхні консультації є повними та своєчасними. Для запису на курси або вебінари зареєструйтеся на сайті Дистанційної академії та заповніть електронну заявку. Вас одразу буде включено до списку групи з обраного курсу. Надсилайте свої запитання на електронні адреси, що ви бачите на екрані. Як би вам не було складно навчатися працювати за комп'ютером, не відкладайте це. Ми вам допоможемо на всіх етапах вашої комп'ютерної освіти. Дистанційна академія працює для вас. Реєструйтеся на курси та вебінари, отримуйте необхідні знання та підвищуйте свою кваліфікацію. До зустрічі онлайн!